Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, що батьків і дідів наших не було на світі. Жив собі убогий чоловік з жінкою, а в них був один син, та й той не такий, як треба, таке собі ледащо, нічого не робить, а усе тільки на печі сидить. Подадуть їсти, то їсть, а не дадуть, то і так обходиться.
Ой, що ж нам з тобою, сину, робити? Що ти ні до чого не дотепний?
Що сталося?
Чужі діти своїм батькам в поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш.
Ну що ти на нього кричиш? Ну ти подивись на нього. Він же зайнята людина, йому не до твоїх справ.
Що ж ти, старий, думаєш з ним робити? З росту дійшов, а така недотепа, нічого робити не вміє. Ти б його куди отдав, чи найняв, може, його чужі люди чомусь би навчили.
Ну ти так кажеш, ніби я в чомусь винен. Я його віддавав кравству вчитись. Він там довго не пробув. Два дні. Потім втік, я його піймав біля лісу. Виламав лозеняку, відлупцював, налаяв його, він втік на піч. Прийшов я додому, віддав його шевству вчитись. Через три дні приходить до мене швець і каже: твій син втік. Пішли його шукати, а він на річці з дівками бавиться. Відлупцював його очеретом. Він втік на піч і зі мною не розмовляв. Бачиш, до чого твоя праця доводить.
Що ж нам з ним робити? Слухай, а відведи вражого сина в інше царство. Може, він звідтіля та й не втече, та чомусь там навчиться.
Гарна думка. Ну що ж, збирай нас, мати, у дорогу.
І рушили батько з сином у дорогу. Довго чи недовго йшли, аж увійшли у темний ліс. Притомився батько та й вирішив присісти на пеньок відпочити.
Синку, йди сюди.
О, що сталося?
Ти подивися, яка тут краса. Дивися. Отам он на дереві, бачиш, зозуля сидить. На березі. Он.
Ну, бачу, і що?
А ото велика сіра птаха, то голуб. На дубі сидить, бачиш?
А чого він такий великий?
Ну, так, мабуть.
Об'ївся, напевно.
Ну, спекотно, дуже спекотно.
Ай.
Треба десь присісти, але не бачу де.
О, пеньок.
А, пеньочок. Синку, потримай жакетик, будь ласка.
О, ну добре, я тут посидю.
Приятного апетиту.
Дякую.
Ох, як добре.
Здоров був, чоловіче.
Ох. Ти хто такий?
Я лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав?
Синку, подивись, який чортяка.
Ти ба! Зелений якийсь.
Борода ні, ніби з моху.
Зовсім я не чертяка. Я лісовий цар Ох.
Ну а хто ти такий?
Чого ти мене кликав?
Ми тебе не кликали.
Так.
Ні, кликав, ти сказав Ох.
Синку, ну подивись на нього. Каже, що цар, а такий дурний.
А.
Що?
Ну ми йшли з моїм сином далеко.
Так.
Так.
Я йшов, йшов, присів на пеньочок. Дивись.
Ого.
Прийшов я сюди на галявину, сів на пеньок і від радості сказав «Ох!»
Ось.
І тут ти виходиш.
Зрозуміло. Куди ж ти йдеш?
Веду свого сина у інше царство наймай, бо він у нас втікає.
Так, де?
Здоровий такий.
І ледачий,
Мабуть, сильний.
і нерозумний.
Так.
А найми у мене.
Ну ніби непогана думка, і ти не так далеко.
Тіль- Тільки з такою умовою. Як відбуде рік, то і приходь за ним.
Ну кажи, кажи, якої?
Впізнаєш свого сина? Забереш. Не впізнаєш, ще рік служитиме в мене.
Ну тільки диви без хитрощів.
Так.
Ну по руках. Бувай, синку.
Погодилися.
Ну, добре. Бувай.
Чоловік і пішов собі додому, а Ох повів парубка до себе.
Віддай жакетик.
Прийшли вони до зеленої хатки, обтиканої очеретом, а в хатці усе зелене.
Заходь, заходь.
І стіни, і лавки, і Охова жінка зелена, і діти.
Нічого собі. Можна ми прогуляємось?
А Оха мавки такі зелені, як груда.
Ну, сідай, наймите, та попий трохи. Пий.
Ну, добре. О. Ну, непогано водиться.
А тепер, наймите, піди і нарубай дровець, і наноси.
Дрова? Та добре, що тут такого?
Наймит пішов, чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця та й заснув.
Ох, болить.
Приходить Ох, а наймит спить. Він звелів наносити дров, поклав на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова, згорів наймит. Ох тоді взяв попелець, за вітром розвіяв, а одна вуглинка і випала з того попелу. Ох тоді сприснув живою водою. Наймит знов ожив, тільки став трохи моторніший.
О. Ух.
Тричі Ох спалював парубка та тричі оживляв з вуглинки живою водою. І з того ледащого парубка став такий моторніший та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. Так минув рік. Батько прийшов по сина. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого.
Ау! Є тут хто? Що, знову заблукав? Хоча зачекайте. Якась дивна тут галявинка, знайома доволі. А, місток тут. Так, там он береза, там дуб. Десь тут повинен бути ще й пеньочок мій. А, ось же він. Стара голова. Ох, заростає, заростає. О!
Здоров був, чоловіче!
Ну чого ти мене лякаєш? Віддавай мені сина, мені вже час іти. Я спізнюсь.
Ні-ні-ні. Ну що ж, гадай свого сина.
Тю, ну ти ж казав, що без хитрощів, а це магія якась.
Ні.
Хм, дуриш ти мене, кажу.
Та ні.
Ну вони ж усі схожі, дивись. Що той синій, що той. І пір'я оранжеве, бачиш?
Так.
Ну, кажеться, оце мій, здається.
Ні, не твій це син.
Ну це ж магія, так нечесно.
Чесно. Ну йди ж собі.
Я повернуся і заберу свого сина.
Так пройшов і другий рік. Кого тільки Ох не підсовував чоловікові. Та ось настав третій рік. Знов чоловік іде до Оха. Іде аж йому назустріч дід. Увесь, як молоко, білий, і одежа на ньому біла.
Ух.
Діду, ну куди ж ви лізете? Давайте я вам допоможу.
Ой, допоможи.
Обережненько, обережно.
О.
Ну ось, бачите, як добре все. Як ваші справи, діду?
Та потихеньку, потихеньку.
Пішли.
А ти куди шлях тримаєш?
Ну, я йду до лісу. У лісового царя свого сина визволяти.
Як саме?
І розказав чоловік дідові, як він Охові удав у найми свого сина і з якою умовою.
Ну, діду. А? Ну, діду, якось так усе було.
Ех, чоловіче, погане в тебе діло. Але стій, я знаю, як тобі допомогти.
Що, справді? Ну кажіть, діду, будь ласка, я вас прошу.
Ти ж, ти ж мене послухай. Тільки слухай. Дуже, дуже уважно слухай мене.
А, що кажете, діду?
Слухай уважно, кажу мене. Коли ти прийдеш до Оха, він візьме мірку проса і розсипе це просо по землі.
Ну він так же сотню разів робив.
Та ти ж мене послухай, я тобі кажу.
Не кричіть, я рядом.
Ось, він розсипе це просо по землі. І злетять на нього дуже-дуже-дуже багато голубів.
Як завжди.
О, чоловіче, ти ж послухай. Але під деревом, під деревом, під дубом буде сидіти один голуб.
Ну, слухай, слухай. Так. Голуб під дубом.
Під дубом.
Під дубом.
Ото і є твій син, чоловіче.
Справді під дубом мій син?
Так, під дубом, запам'ятай.
Під дубом мій син. Ну дякую вам, діду.
До побачення.
Що б я без вас робив?
Вдачі тобі, чоловіче.
Щоб ви ще сто років жили, діду. Кожного року все важче і важче ходити. Ну, місток знайомий. Отже, галявина та. Так. Ну, дуб бачу, а берези нема. Пошукаю пеньочок. Ну ось же він. Зовсім вже сліпий став. Заріс. О!
Здоров був, чоловіче.
Ну, привіт, друже. Ну що, готовий віддавати мені сина?
Так. Ну що, вгадай свого сина.
Е, ні, цього разу не обдуриш. Диви. Бачиш?
Бачиш, вони усі-усі однакові, так?
Так.
Іди сюди ближче. Сидять, то він під березами, бачиш?
Так.
Там он під ялинками.
То й що?
І дивися, усі сидять у купках. І тільки один сидить один. Ну, під дубом, бачиш? Ото і є мій син.
Так.
Так?
Як це ти так гадав?
Батьківське чуття. Ну що, віддавай давай.
Ну, коли так, забирай.
Ну, бувай. Але тільки не плач. Синку, пішли додому. Як давно я тебе не бачу, який.
Батя!
Який ти великий став.
Та я був таким завжди.
Ех, але справа у нас недобра.
Чого, що вже сталося, поки мене не було?
Ну я бідний, і ти бідний.
Як це?
Ну три, ти три роки служив, а нічого не заробив.
Не журіться, тату, все гаразд буде. Ось дивіться, ось у цьому лісі паничі полюватимуть за лисицями з хортом.
Ну то й що?
А я перекинусь хортом і впіймаю лисицю.
Ну навіщо їм ще хорт, якщо вони вже є?
Так я краще буду.
А, зрозумів, добре, добре.
Ось дивіться, прийду до вас, паничі.
До мене?
Так.
А, справді?
Ну я ж ва... Так? Я буду вашим хортом. І продайте мене.
А скільки мені за тебе дадуть?
Ну, скільки, скільки? триста карбованців.
Багато, дуже багато. Добре.
Тільки продайте без ошейника.
А чому?
Ну так треба. Важливо дуже.
Зрозумів.
Все, тоді я побіг.
Бувай здоровий, сину.
Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю один із паничів. Вискочив із лісу, підбіг до батька.
Ви хто такі? Відчепіться від мене! Відчепіться! Мене тут нема!
Стій!
Чого вам від мене треба, розбійники?
Це твій хорт.
Ну що, що мій?
Продай його нам.
А у вас грошей не вистачить.
Вистачить.
Ну скільки у вас? Є триста карбованців?
Є.
Ха, ну тоді мені триста карбованців, ошийник, а вам хорт.
А навіщо нам твій ошийник? Та ми позолочений зробимо.
Віддавайте гроші, і це вже не моя справа.
Одличили гроші, взяли хорта. Давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю.
Сину! Сину!
Він як погнав ту лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. І пішли вони з батьком додому.
Ну куди ти біжиш?
Фу, нарешті втік від паничів.
Пішли. Ну що, розказуй, як усе було.
Та добре. О, вони поперлися за лисицею, а я швидко втік до лісу.
Молодець, молодець. Ну тепер у нас краще все буде. Ми хату полагодимо, господарство купимо. Буде добре все.
М.
Постійте, вона же сарай був поломаний. Я пам'ятаю.
Ну так, ну то й що?
Ну, давайте ще заробимо.
Я не проти. Що пропонуєш?
М, Ось дивіться. Ось отут от паничі будуть полювати по перепелиці соколом.
Ну і що далі?
Ось дивіться, я перекинусь соколом і піймаю їх. До вас прилечу. І паничі будуть думати, що я ваш сокіл.
Ну добре, а далі?
А далі купуватиму. Продайте мене за триста карбованців знову.
Ну добре.
Тільки продайте без шапочки. Це теж дуже важливо.
А чому?
Дуже важливо.
Ну добре, все як ти скажеш.
От ідуть полем.
Удачі, синку.
Бачать, паничі полюють на перепела. Випустили сокіла, так сокіл женеться, а перепел тікає. Син перекинувся соколом та приносив на перепела. Паничі побачили та й до батька.
Ти сокіл. Чого ви знову до мене прийшли? Відчепіться. Я вам нічого не дам. У мене нічого нема.
Стій, продай нам сокіла.
Ну а чого це я повинен вам його продавати?
Та ми йому паршиву зробимо, бери гроші, а ми сокола заберемо.
А, так. Дякую, що згадали. Шапочка теж моя. Давайте триста карбованців. Ну все, бувайте здорові. Дивіться, не загубіть його. Ти куди?
Фух.
Що, стомився?
Та добре. Ух.
Ти краще подивися на це. Тобі триста і у мене буде. Що, пішли додому?
Постійте, тато.
Ну що ти хочеш?
Мені здається, ще треба заробити.
А може досить?
Ні. Ну, ми потратимо всі ці триста карбованців, що у вас і у мене. А потім що?
Ну добре, добре, зрозумів.
Ось дивіться, як будемо йти через ярмарок, я перекинусь конем, добрим таким. Продайте мене за тисячу карбованців.
Нічого собі!
Так, тисячу карбованців.
Цілу тисячу?
Так.
Багато. Ну і.
Тільки продайте без вуздечки.
Без вузде... Так, так, без вуздечки, пішли.
Все, побігли.
Пішли батько з сином далі. От доходять до містечка, а там ярмарок. Син перекинувся конем. Такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за вуздечко, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут насходились купці, торгують.
Купляйте ягнятко білосніжне, яка вовна в нього, подивіться, яке
Купіть коня!
Вовочки,
ягнятко в мене.
Молодий жеребець,
вовочки, саме найгарніші
Купляйте Ягнятко,
купуйте!
Бублички, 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 саме
дивіться, яке ягнятко. триста
Купуйте
найсмачніші бублички,
карбованців.
коня!
бублички, бублички, бу...
Купляй ягнятко.
Купіть гарного
Купляйте
Тисяч
коня!
ягнятко.
карбованців, бубличка, бубличка,
Акція, акція, двісті п'ятдесят.
Тобі жеребець не потрібен?
бублички, бублички.
Та ні, а вам е, ягнятко.
Ні, ні. У мене
Ну і
Бублички,
цього може побільше.
все тоді.
бублички, бублички, бублички.
А купляйте. Давай, іди сюди, бабусь.
Іди.
А що тобі?
Давай поміняємося.
Давай, на бублики, а
Тримай.
Мені за цього коня всього тисячу карбованців.
мені ягнятко.
Зараз зачекай. Все, не тікай.
Щось капітушно.
Ні, дорого.
Ну кажи, що ти хочеш?
Візьми п'ятсот, тільки з вуздечкою.
Ні. Давай так, шістсот без вуздечки.
Ну, чоловіче, ну де ти бачив, щоб коня продавали без вуздечки?
Ну не бачив. Ну то й що?
Ну і передати ніяк, розумієш?
А це вже не мої проблеми. Все, давай гроші, я пішов.
Ну, чоловіче, я тобі ще п'ять карбованців накину, тільки з вуздечкою.
Зараз треба поміркувати. Ну, вуздечка, яких там два карбованці коштує. А циган за п'ять торгує. Дурний циган. А зачекайте. Хтось мені щось сказав про вуздечку. А, не згадаю вже. Ну добре. Віддавай гроші, а кінь твій.
Пішов чоловік, взяв ще гроші, а циган на коня. Та й поїхав. А то не циган був, то Ох перекинувся циганом. Приїхали вони у царство.
Пішли! Не втік таки від моїх рук, собачий син. Думав, що я тебе так просто відпущу. Стоять! Стоять! Мавки!
Та що треба?
Напоїти його!
Добре, зараз, зараз.
От опідню годину пере, Ох того коня за повід веде до водопою, до річки.
Стій! Стій!
Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить, та й перекинувся окунем, та й поплив. А Ох, недовго думавши, перекинувся щукою, та давай ганяться за тим окунем. Довго гоняла щуку за окунем, та так і не наздогнала. Підплив той окунь до берега, а там царівна білизну пере. Окунь тоді перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі.
Яка краса! І де ж воно таке диво взялося? Та ще й у лісі. Тату, таточку, матуся, ну швидше, йдіть сюди.
Ой, що сталося? Де розбійники?
Швидше, ну будь ласка.
Де? Де розбійники? Де?
Та нема ніяких розбійників.
А що сталося?
Перстень знайшла, подивись, який гарний.
Фух, ну ти нас, матінкою, налякала, а?
Дивись, який. Ну, зви- звісно, не лякала.
Ох.
Яке ж це везіння знайти такий перстень, та ще й красивий.
Так.
Ваше величносте!
Що сталося?
До вас купець просить прийняти його.
Ну, хай заходить.
Я ніколи ще такої краси не бачила. Де воно таке диво взялося? Доброго дня.
Доброго дня, купцю.
Ой, який купець.
Що в тебе сталося?
Та ось, їхав я кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий та опустив той перстень у воду.
Так.
Чи не хто з ваших не знайшов?
Так, перстень. Так, цей ні. Цей в садочку у мене.
Ну ніби дочка ваша знайшла.
У річці?
Так.
Так, дочка знайшла.
Ну так, я знайшла перстень.
Ось вона.
Віддайте мені перстень, якщо я його не привезу, мене зі світу зживуть. Та ні, я його вам не віддам. Я його знайшла, він мені подобається, так що ні, не віддам.
Так. Доню, а ну віддай тобі кажу, бо через нас буде чоловікові погано.
Не віддам! Не віддам, я кажу! Що хочете, те й беріть у мене, тільки віддайте перстень.
Перстень, будь ласка.
Та підніміться ради Бога.
Не треба.
Я, ну коли так, то щоб не тобі, не мені, щоб нікому образливо не було.
Той перстень і розсипав пшоно, так і порозкочувалось по всієї хаті.
А ну киш! Де? Де цей півень? А ну шукай його!
А Ох,
Ось він, ось він.
А!
недовго
Утік,
Ой!
думавши,
туди побіг.
Ой, не
Ваше
перекинувся
виходить за
високосте.
півнем та давай клювать те пшоно.
ним! Ой, ой, та що ж ти робиш, а?
Все пшоно поклював
Ой, та підходить.
Куди, куди?
півень,
Он він туди.
Та стій!
а одна пшонина і закотилася під
Ой,
Стій, куце.
ноги царівни.
ой, що робити?
Він тієї пшони і не з'їв, а з тієї пшони та й перекинувся парубок,
Ой, ох ті півні, а!
Може їх усіх не побити?
що царівна як побачила, та й закохалася одразу.
Це ще що таке?
Татусю, матусю, не за тим я щаслива не буду, а за ним моє щастя.
Не знаю я.
Цар правду довго морщився, як то за простого парубка отдати свою дочку. А далі порадилися та взяли їх, поблагословили, та й одружили, та таке весілля справили, увесь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене і побіліла. Номер з нами, оє, плещемо руками, оє, номер з нами пісню починай, папару вапу, номер з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя Ріка. А що таке щастя, то друзі рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, оє, треба дружно жити, оє, жити не тужити і біда мине. Папару бабку, людям всім на світі, оє, треба зрозуміти, оє, сонце з небом світить для усіх одне. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі рідні, то мамині очі і тата рука.